Вітаю вас, дорога церква. Дуже радий бути в Домі Божому. Зараз в нас прийшов такий складний час, коли люди в країні, яка воює в стані війни, накачуються, так би мовити, духом патріотизму. Кругом звучать лозунги. Ці всі лозунги ми добре знаємо. Люди говорять: слава Україні, слава героям, Україна понад усе. Біблія нас учить, що треба віддати кожному належне, кому страх – страх, кому честь – честь, що потрібно податки платити, що потрібно коритися вищим властям і так далі. Але мають бути правильно розставлені пріоритети. Ми маємо розуміти, що більш важливо, що в першу чергу, а що в другу. Ми же, як віруючі люди, завжди в першу чергу скажемо слава Богу, слава Ісусу Христу, і для нас Бог понад усе. Ми повинні в першу чергу віддавати славу Богу живому. На сьогодні так, дух патріотизму диктує такі правила, що найвища честь для людини – це померти за свою державу, найвищий смисл – це віддано служити Україні. Ми же, як віруючі люди, знаємо, що найвищий смисл для нас – це віддано служити Богу, і в першу чергу має бути це. Проте, наскільки ми маємо бути вірні Богу, наскільки ми маємо віддано Йому служити, от про це я якраз хочу, щоб ми сьогодні поспілкувалися. Ми зачитаємо зараз текст Євангелія від Матфея, десятий розділ із тридцять четвертого вірша і далі. Тут Ісус говорить такі слова. «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку її з матір'ю, і невістку із свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її». Є тексти з Писання, які легко зрозумілі, є тексти, які розуміти дещо людям важче, які потребують пояснення. От тут є вірш, який, можливо, хтось і розуміє не зовсім правильно. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир прийшов принести, а меча. Тут мається на увазі не буквально про бойові дії, не про хрестові походи, не про війни. Якщо в контексті читати текст далі, ми розуміємо, що тут написано про людські відносини. В плані Взаємовідносин між людьми Христос прийшов принести меча. Мається на увазі те, що проповідь Євангелія, вона завжди несе за собою, як наслідок, несе конфлікт. Є люди, які його приймають, а є люди, які Слово Божого не приймають, і таких більшість. Так як Слово Боже, воно говорить правду, воно говорить людям, що вони грішники, що вони йдуть в погибель, в пекло, якщо з Богом не примиряться. Ті вимоги, які Бог говорить, що Він дає повеління всім повсюду покаяться, багато для кого неприйнятні. Вони вважають, що вони самі хазяїва своєї житті, вони не хочуть перед Богом змирятися. І загалом Євангеліє, воно багатьох людей просто роздражає, їм не подобається, що ми це говоримо. І тому відносини від цього можуть бути з багатьма людьми натягнуті. Через то Господь і говорить: я прийшов на землю принести не мир, а меча. Євреї на той час чекали Месію, вони його чекали як великого релігійного і політичного лідера, і чекали, що після того, як він прийде, відразу прийде великий період миру і настане відразу тисячолітнє царство, як написано в Старому Заповіті, де буде овечка пастися поряд із левом, і люди не будуть воювати, перекують свої мечі на рала, і саме такого Месію вони чекали. Я думаю, і апостоли також чекали, що тисячолітнє царство прийде вже і прийде великий період миру. Але Господь їх готував до іншого. Він неодноразово їм говорив, що Син людський буде виданий грішникам, що його вб'ють, що над ним надругаються. І точно так само він готовив апостолів завчасно, заздалегідь до того, що і з ними буде те саме. Він, як помните цей текст, де спорили між собою апостоли, хто буде старший, а він їм каже: чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я буду хреститися? Вони сказали: можемо. І він їм так і сказав, що чашу мою будете пити і хрещенням будете хреститися. Мається на увазі, чи готові ви пройти через такі самі страждання, які пройшов я, і таку саму мученическу смерть прийняти? Тобто Господь говорить про те, що ті, хто віддано слідують за їм, їм в першу чергу потрібно пройти через конфлікти, які часто приведуть їх навіть до смерті мученическої. Далі написано: «Я ж прийшов поділити чоловіка з батьком його, дочку її з матір'ю і невістку із свекрухою». Людина, яка увірувала, вона не може мовчати. Людина, яка Бога живого прийняла, яка відроджена від Духа Святого, вона обов'язково буде говорити людям правду, буде говорити про Бога, буде проповідувати Євангеліє. Вона не буде це таїть в серці своєму, вона не буде вести таке скритне життя. Неможливо, щоб людина була віруючою і ніхто про це не знав, ні на роботі, ні серед друзів, І вона максимально лояльно до всіх ставилась і переживала, щоб когось не зацепити. Така людина мовчать ніколи не буде. І навіть в сім'ї вона буде своїм рідним, якщо вона увірувала одна, а інші не віруючі, вона буде в сім'ї розказувати за Бога. І ті ж самі конфлікти, які можливі з оточуючими нас людьми, вони можливі навіть у своїй сім'ї. Оце і мається на увазі. Я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю. Скільки таких випадків зараз є? Людина жила безбожне життя, грішила гріхами, а потім увірувала. І яка реакція рідних часто буває? Кажуть, та краще б ти далі пив. Тобто люди, настільки їм не подобається те, що людина увірувала в Бога живого і тепер їм говорить Євангелія, що вони согласні, щоб він краще вернувся до того образу житті, який він вів, навіть якщо цей образ житті був дуже, дуже гріховний і неправильний. Оце якраз і є те, про що написано. Я прийшов порізнити чоловіка з батьком і невістку з свекрухою її. Читаючи ці слова, ми розуміємо, що Бог не учить нас уникати таких конфліктів. Бог учить нас говорити правду, навіть якщо від цього відносини натягуються. Та людина, яка в першу чергу дорожить отношеннями між людьми, отношеннями в сім'ї, але при цьому вона закриває свої уста і не говорить людям правду, не говорить їм Євангеліє, то Господь таким людям і говорить, що далі ми читаємо: хто любить батька і матір більш ніж мене, той недостойний мене. Ми в першу чергу маємо бути віддані Богу, в першу чергу маємо переживати за відносини з Богом, і відносини з Богом правильні. Вони неможливі тоді, якщо ми відносини з людьми цінуємо набагато більше, як відносини з Богом. Ми в першу чергу вокруг себе маємо звіщати благовістку. Не кожен з нас євангеліст, не кожен із нас проповідник, але принаймні в кругу своєму, в своїй сім'ї, серед своїх друзів, серед своїх колег ми повинні, ми повинні говорити їм за Бога і говорити їм правду. Хто ніколи, хто переживає і не говорить правду із-за того, що він переживає, щоб десь підпортились відносини, то потрібно такій людині переглянути своє серце, чи дійсно ми стоїмо на тому правильному шляху, на якому повинні стояти. І написано, і вороги чоловікові домашні його. В нашій країні з цим трошки простіше. Зрозуміло, що поки людина жила так, як всі, світ її приймає, і світ рахує, що все з такою людиною нормально, навіть якщо вона утопає в гріхах. Як тільки людина по-настоящему повірить в Бога, Ну, як, як мінімум в нас скажуть, що у людини поїхала криша, затягнули в секту і так далі. І таку людину будуть порицати. В деяких випадках обмежать з людиною спілкування навіть всередині сім'ї. Але є країни зараз, де сім'я взагалі ворогами стане. Наприклад, мусульманські країни. В таких країнах твої родичі можуть тебе вбити, як мінімум точно відмовляться з тобою спілкуватися, і, можливо, навіть тобі доведеться втікати від своїх рідних. І це якраз і є те, що написано, і вороги чоловікові домашні його. Я думаю, що і в нас, серед наших братів і сестер, є такі випадки, коли сім'я невіруюча і відносини дуже натягнуті, і дуже складне спілкування. Слава Богу за ті сім'ї, які повністю во Христі обоє, і чоловік, і жінка, і дітей приводять, але не у всіх так. В декого чоловік або жінка невіруючі, і відносини дуже-дуже складні. Дальше Ісус говорить, хто більше як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Господь не учить нас, що потрібно не любити свою сім'ю. Господь навпаки учить, що любити свою сім'ю потрібно, але його любити потрібно ще більше. В інших місцях ми знаємо, що Писання саме собі не противорічить. В інших місцях ми читаємо, що чоловік має любити дружину, як Христос полюбив церкву. Як Христос церкву полюбив? Він віддав себе за неї, Він віддав себе в жертву. Тобто чоловік має любити людину, дружину рівно настільки, що навіть якщо потрібно пострадати за неї, він повинен це зробити. Це має бути жертвенна любов. Тобто Господь учить нас, що потрібно любити свою сім'ю, потрібно любити дружину, потрібно любити дітей, потрібно любити батьків, потрібно шанувати батьків, потрібно їх слухати, потрібно про їх піклуватися. І в інших місцях ми знаємо, що написано, що хто не піклується про домашніх своїх, той відійшов від віри і хуже невірного. Писання нас учить цьому всьому. Але воно разом з цим учить, що потрібно Бога любити ще більше. Потрібно правильно розставляти пріоритети. В першу чергу Господь, в першу чергу Ісус, а тоді вже наша сім'я, тоді вже брати, сестри і тоді вже інші люди. Далі хотів би зачитати ще один відривок, який говорить про гарний приклад, який означає, хто більше, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. Тобто про правильні відносини, як ми розставляємо правильні пріоритети того, кого в першу чергу треба любити. Текст написаний про Джона Буньяна. Це був великий євангеліст, який жив в Англії у сімнадцятому сторіччі, який дуже сильно потрудився для Бога, дуже багато людей через його покаялося, але він прожив разом з цим складне життя.
Тут написаний такий текст. Джону Буньяну сказали, що він повинен перестать проповідувати, інакше його посадять в тюрму. Буньян знав, що якщо попаде до в'язниці, то його дружина і діти залишаться без засобів до існування. Вони і без того жили в скудності і бідності, але якщо він попаде у в'язницю, сім'я зовсім тоді обніщає і збідніє. Але Буньян знав, що він повинен проповідувати Євангеліє, оскільки для цього його призвав Бог. І так, як він продовжував проповідувати, його посадили до в'язниці. Із своєї камери він писав: «Розлучення з моєю дружиною і бідними дітьми я часто ощущав саме так, як будь-то від моїх костей відділяли плоть. І не тільки тому, що я дуже любив їх, як милость від Господа, але тому, що часто уявляв собі, які тяготи і яку нужду вони, з якими вони столкнулися, як моя сім'я, коли мене з ними не було. Особливо моя сліпа дитина, яка була моєму серцю ближче всіх остальних. Одна тільки думка про те, які труднощі, яке трудне положення могла попасти моя сліпа дитина, розривала моє серце на часті. Але приходячи в себе, я думав про те, що ради Бога я маю ризикувати всім, хоча все йде до того, що мені доведеться скоро покинути їх. І знаходячись в цьому положенні, я бачу, що виявився людиною, яка перекладує заботи про будинок на плечі дружини і дітей. І все ж я думав, я повинен це робити, я повинен це робити. Якби Буньян був тою людиною, яка більше любить свою сім'ю, знаючи, що якщо він не перестане проповідувати, дуже будуть великі проблеми і в його, і в його сім'ї, він би перестав це робити. Але ми бачимо, що він в першу чергу любив Бога, хоча й зрозуміло з тексту, що і сім'ю свою він дуже любив. Він якраз був тою людиною, яка в першу чергу віддає себе служінню Богу, а тоді вже думає про все остальне. І навіть коли його думки, надто переживання його захльостували, якщо можна так виразитися, ми бачимо, як він пише: «Однако, приходячи в себе, я думав про те, що ради Бога я маю ризикувати всім, і я маю проповідувати Євангеліє». Оце якраз гарний приклад той людини, яка абсолютно посвячена Богу, не дивлячись на всі ті труднощі, які можуть в його виникнути через це, яка правильно розставляє пріоритети, кому має бути вірна, кого має любити і кому має служити.
Далі написані такі слова. «І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Часто люди, читаючи цей текст, розуміють його по-своєму. Вони думають, що нести свій хрест – це означає мати якісь життєві труднощі. Наприклад, людина може мати проблеми з здоров'ям, людини непослушні діти, людини там проблеми якісь на роботі і так далі. Але тут написано не про це. Ті люди, які жили в той час в Римській імперії, коли звучало слово «хрест», вони абсолютно понімали, що це значить. Хрест – це було знаряддя для казні людей, для смерті. Хрест – це не символ якихось труднощів в житті. Хрест – це символ смерті, смерті жорстокої, смерті дуже важкої. Це приблизно, якби в наш час вам сказали: візьміть свій електричний стілець, візьміть на себе і йдіть слідом за мною. Ви розуміли би абсолютно чітко, що електричний стілець – це не символ труднощів в житті, це символ смерті і казні, і смерті жорстокої. І так само Ісус, коли говорив, хто не візьме свого хреста і не піде за мною, той мене недостойний, Він говорив про те, що якщо ви мої учні, якщо ви назвались моїми учнями і хочете йти по моїх стопах, будьте готові до абсолютної вірності. Він вимагав абсолютної вірності, навіть якщо за це вам доведеться померти. І не просто померти, а померти страшною мученическою смертю. Це абсолютна відданість, яку Господь вимагає. Він нам дав багато чого. Він дав прощення гріхів, Він дав вічність, Він зробив те, що людям невозможно. Людина сама душу спасти свою не може. І це не просто спасіння від пекла. Це нагорода на небесах, де людина буде жити у вічному блаженстві і в Царстві Божому, де не буде ні плача, ні сльоз, ні страждання. Але за це на землі Він вимагає від нас абсолютної відданості Йому, навіть якщо за це доведеться постраждати. Написано далі: хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Людина, яка переживає за те, як зберегти свою душу, мається на увазі душу, це життя. Вона хватається за те, чого, чим вона не може управляти, що вона не може, що не в її власті. Людина не може остановити свою смерть, вона не може жити вічно. Та людина, яка шукає тільки того комфортного життя, і яка в першу чергу переживає за себе, за свій комфорт, за свою шкуру, якщо можна так виразитися, Господь каже, така людина втратить своє життя. А та людина, яка раді Господа віддасть свою душу, вона получить її.
Не обов'язково кожен має вмерти мученическою смертю. Зрозуміло, що в нас зараз більш цивілізований світ. В деяких країнах це часте явлення, але, але в більшості країн, там, особливо західний світ, мученическою смертю майже ніхто не вмирає. Але разом з тим є люди, які шукають комфортного життя, а інші служать Богу. Пан МакАртур писав такі слова. Любов до себе і благ життя часто є самим, самою більшою перешкодою для повної посвяти Христу. Тобто, якщо людина любить себе, вона шукає комфортного життя, вона раді благовістя не готова жертвувати нічим, не готова жертвувати своїм комфортом, вона не готова позбутися бодай чогось, що їй комфортно. Вона, це для її дуже є великим преткновенням, така людина не може йти за Богом. А та людина, яка повністю посвятила всього себе Богу, яка готова жертвувати, служити своїм домом для Христа, яка готова жертвувати своїм часом для Господа, яка готова жертвувати матеріально, яка готова жертвувати своєю увагою для, для служіння Господу, та людина якраз і є та, яка може називатися дійсно учнем Ісуса Христа. Зрозуміло, що бували от в нашій країні, якщо спомнить час, коли був комунізм, особливо до сорок третього року, бували випадки такі, коли буквально людина, яка сохранить своє життя, могла погубити його. Бували тоді часто такі випадки, коли до віруючих людей могли прийти озброєні люди, вивести з дому, поставити під дуло автомата і казати: відрікайся. І це якраз і є той випадок, хто сохранить свою душу, той втратить її, а хто її втратить раді Христа, той получить її. Але не обов'язково така ситуація має статися з кожним із нас. Хтось із нас проживе життя до самої старості і спокійно відійде у вічність у своїй постелі, але таких людей буде стосуватися інше. Чи готові ми повністю посвятити себе Богу, чи готові ми Йому служити своїм домом, своїм часом, своїм всім серцем, чи готові ми позбутися якихось життєвих благ раді служіння Господу, чи достатньо ми Йому посвящені, і чи любимо ми Його більше, ніж все інше, більше, ніж свою сім'ю, більше, ніж самих себе, більше, ніж оточуючих нас людей. Якщо це так, то ми дійсно учні Ісуса Христа. Якщо ні, то потрібно дослідити своє серце. Як Ісус говорив, не Ісус, а Павло говорив, дослідіть, досліджуйте самих себе. Чи ви не знаєте, що Ісус Христос в вас, хіба що ви не ті, ким повинні бути? Так що нехай благословить вас Господь, брати і сестри, щоб ми дійсно віддано служили Богу всім серцем своїм, всім розумінням своїм і любили Його в першу чергу, І віддавали славу правильно і розставляли пріоритети правильно. І ми розуміли, що в першу чергу Бог, в першу чергу слава Богу говорили, в другу чергу і також, можна сказати, в першу слава Ісусу Христу, бо Син рівний Батькові, а вже потім віддавали славу Україні, героям, воїнам і всім остальним. Амінь.